Сонечко прокинулось, діткам посміхнулось. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Сьогодні я хочу вас познайомити з чарівними квітами, які називаються чорнобривці. Подивіться, це чорнобривці. Чорнобривці – яскравий символ України. Ці квіти є символом вірності та відданості. Чорнобривці є традиційними квітами українського віночку. Вони невибагливі, прості в вирощуванні та квітнуть до заморозків. Цінують ці квіти за їх лікувальні властивості. Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою із чорнобривців полоскали хворе горло. Погляньте, які вони красиві! Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Давайте послухаємо українську пісню «Чорнобривці».
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.